<laughs> Всім привіт! Така ця Аліса смішна, що я не можу з неї. Дала їй водички, бере лапами, перевертає, а потім сіно облизує. Комедія. Кролики п'ють теж водичку, а там рветься пух, крайня клітка. Наша вредіна готовиться стати мамою. Будуть скоро кроленятка. Гусенятам теж дала їсти, пити. Вони собі тут балдіють. А, на вулицю ще їх не випускаю, бо в нас щось вроді сонечко, але прохладно, хай ще трохи сидять. Ну, його в баню не буду ризикувати. Отак. Отаке у нас хазяйство. Да? Хазяйство. Гусі, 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 гусі. Гусі, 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 гусі. Ви мої гусеняточка, маленькі такі. Мої такі хороші, і хлопчики, і дівчатка там є, да? Гусі, гусі. <laughs> Там у мене одна квочечка. Ой, курочка сидить воно. Яєчко несе. Несеться баришня. Тут коробки в мене ще не повикидала, хай стоять, може, де ще пригодяться. О, такий у них тут акваріум зробили. Вікна такі стекляні, бачите, загородили, зверху позагорожували, але все одно курчата сьогодні зранку знов від них повилазили. Залазять туди до них. Ну, хоч так. Бо якщо всіх разом пустити, то вони їх перетопчуть і качки будуть їх бити, а так у них свій віддільний куток відгорожений. Вони тут трохи попідростають, потім треба буде зробити, щоб тут таку відкрив, на крючочок закрив. Поняли як? Щоб я їх пасла. Щоб не перекидати раз за разом через це. Я просто відкрила, вони повиходили, попаслися і назад позаходили. Да, дітвора, будемо ходити пастися, в нас тут є де пастися. У нас тут поле велике біля нас. Будемо випасати. Так. Баришня і пух рве, і кумкає, і свариться. Отак. Бачите? Дівка моя працює. Так, козенят не вивожу, бо хочу сьогодні стирати, а якщо я їх повивожу, то хана буде всій стірки. Зараз понакидую сіна, зерна. І хай сьогодні сидять на мі... О, а що я трапку не забрала, подоїла, але не забрала. Молодець, каже, да, Маш? Ой. Тут теж треба буде почистити, бо вже в них слой сіна. О.
Так. Хлопці. Хлопці мої, хлопці. Шархан, привіт. Привіт, красавчик, привіт. Біляш. Ой, біляш. Ой, біляш. Біляш буде для того, щоб, ну, хто буде з чужих людей приходити, кози приводити, то буду пускати, а Шархан буде для своїх дівок. Да? Ага. Вперся мені ногою в груди. Сархан. Сархан, мій дядько. Мій дядько такий дядько, дядько красунчик. Так, хлопці, тікайте. Тікайте. Забирай ноги. Давай, давай, давай. Забирай, забирай. <laughs> А. Біляш. Так. Дівки мої, саме мої дівки. Сидять мої дівки. Ростуть. У Фортуни вже такі рожки повиростали. Вже такі рожки красиві, да? Ну, Луна, ти в нас без рожка. Без рожка, доця. Красуня моя. Діма вчора поробив їм кормушечки. Сьогодні приїде, почіпляє. Зараз я покажу. От дивіться, оцей качур, що я купила, він один так і ходить. О, сам собі. Оце во чудо. О, квочка встала поїсти. Оце во чудо щось одне ходить, і то два чуда ходить. Нічого не можу поняти, чи це качурі, чи це що це таке. О, бачите? Чи це качечки? Нічого не бачу. О. І о, два чуда. Чи це дві качечки і качур коричневі? Нічого не бачу. Чи три качечки, тільки якісь дикі. Качур сам по собі. У нього своя республіка. Вітер такий холодний. Зараз покажу, які кормушки Діма мені поробив. Вон люди кози припинають теж, бачите? Може, там дерева не погризуть. Ті, що я посадила. Так. Такий є ящик, два штуки. Це нам тут один дід віддав. Тут в одному ящику заколотилося їм їдло, що я в тому відео казала вам, Діма колоте. Ось, бачите, отакий корм. Ячмінь, кукуруза і корм від Пуріни. Який корм купляю, я вже показувала вам не один раз у відео. Від Пуріни для кролів з кокцидіостатиком. От. У нас є тепер їсточки кроликам. О.
Щось я не так положила. А це зробив Діма кормушки на зерно козам. Поставити кусок солі, зерна, поняли? Це для кіз. Сьогодні приїде вчіпе, і все, і вони вже будуть з тарілками, бо там великих коз і в хлопців є кормушки, а в малих дівчат нема. Треба буде. А це ще в нас шифер, то хочемо цей, як його, сіник поставити. Діма вже цю сітку зняв. Треба цю сітку буде поставити. Можна буде гусенят пускати, пастися. Бачите? Поставити сіника треба, бо ж скоро сіно, косовиця, куди його складати, щоб воно не мокло. Поняли? Не буде накриватися криша, щоб в мене було сіно заховане. Слухайте, вирізали ми були оту черемшу, помните, чи як вона, черемуха, чи, а Бог його знає, як та деревина. Скільки вона пагонів воно попускала. Треба буде повирубувати сапою. Бачите, скільки всього. Юка моя, походу, попропадала, ну не знаю, там щось серединка зелененька, може ще відійде. І там, і там зелененьке. Може, ще щось буде з того всього. Трояндочка моя одна. Одна моя трояндочка. О, бачите. Чи буде щось із неї? Може, щось і буде. Щось вона так росте. Помалу, помалу. Майже її не видно. Чорнобривці тут теж, слухайте, щось не сходять. Капець якийсь в цьому році. Зато скоро піони будуть цвісти. Я так переживала, хоч би вони повилазили. А вони ще й зацвітуть. Не тільки повилазили. Бачите? Так що буде красота. У мене мітіоли, рядочок тут вилазить. Ну, я люблю, як вона пахне, мітіола. Дуже гарний запах має. Отак. І тут у мене кала, чи кана, чи кала, як її правильно, вона одна, два, три буде. Вони в вазонах більше в людей бачу, але я висадила цибульки в грядку. О, і кажу до Діми вчора, чи коли це ми сиділи, хана тепер буде моїм квіткам. Гусенята будуть бігати, все скубати, треба придумати, чим загородити тут морду. Перед цей, щоб вони не лізли тут і з тої сторони треба теж буде погородити. Бо ж вони мені повискубують все на світі. І буде даром мій труд. О, всі їдять. Гаврюші теж насипала, кабанчик ще на місці. Йому на життя. Ми ніяк його не можемо прибрати. То часу немає, то нас немає. Так він і сидить там в клітці. Хай сидить поки.
Поки хай сидить. <laughs> Курчата теж вже попідростали так гарненько. Така красота прямо. Всі ростуть, розмножуються. О, це дуже добре. Люблю, як багато хазяйства. Вон виноградик мій. Лізе, треба для нього теж підставку зробити. А тут я була, посіяла рядочок гладіолуси, тільки такі дітки, поняли? Такі маленькі ці бубляшки. Може, посходи, то буде добре. Слухайте, ну його не видно. Ні одного. І тут оцей будяк. Зараза. Ще й курі мені парпають. А во, отаке во, бачите, понасівала. Не знаю, чи я показала вам. Таке. О. Курі парпаються. Зарази. Мітіоли теж не видно. Тут рядочок. І мітіоли, і айстри. Не знаю. Треба городити, бо це діла не буде. А все загорожувати. О. Ряди видно, моркви не видно. Ну нічого, може ще повилазить. Так, друзі, пішла я гріти воду, буду займатися стіркою. Я вас, як завжди, люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною. І до зустрічі в наступних відео. Постираю, може, що сьогодні вспію і прополоти це все. А ні, заведу полівізатора, побризкаю і буду сидіти чекати, коли воно повигорає. Хоча б той переяка. Я з ним спасу не маю. До зустрічі в наступних відео.